Не носися з ним. Віддай свою злобу, віддай якусь свою е- ненависть, віддай своє непрощення, віддай все те, що тобі заважає жити, що тобі е- не дає ночі спати, що тебе турбує. Віддай, каже, це все мені, взамін я тобі даю нове повноцінне життя. І сьогодні ця звістка по сьогоднішній день лунає. Царство Боже наблизилося до кожного з вас. Царство Боже наблизилось до кожного з нас, і воно дуже близько. Тому Христос закликає, і ми закликаємо, як посланці Христа, покайтеся і віруйте в Євангеліє, в цю добру новину, яку Ісус Христос приніс для кожного з нас. Ця добра новина заключалася в тому, що Він прийшов для того, щоб поміняти наші гріхи на свою праведність. Хай Бог благословить кожного з вас прийняти це саме важливе рішення, хто ще не прийняв, і послідувати за Ісусом Христом. Це саме головне рішення вашого життя, яке кардинально змінить ваше життя повністю. Хай Бог благословить вас, а Богу нехай буде слава. Амінь.